З футболом по життю вітаю, друзі! З вами я, Олександр, ви на каналі Болхат. Продовжуємо нашу кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Приємно всім перегляду. Сьогодні у нас лондонський матч з Арсеналом, далі в гостях Севілля, ну і домашній проти Атлетік Більбао. Всі три суперники дуже серйозні. Отже, в Лізі чемпіонів після першого туру ми на першій позиції, Арсенал третій. п'ять зірок, напад сімдесят шість, півзахист вісімдесят сім. Ого! Дуже міцний. І захист, до речі, дуже. Поразка в останньому е, матчі. Два ключові футболісти нам відомі.
That's all we have time for today. Thank you.
Відвідали ми передматчеву прес-конференцію. Ну, у нас всі начебто в оптимальних кондиціях. Let's go, вперед.
Os damos la bienvenida al partido de hoy.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
Estamos en el Arsenal Stadium, hogar de los Gunners.
Друзі, дякую вам за вашу активність на е, каналі. Нагадую, що стартувала нова кар'єра, кар'єра гравця Алекс Болхат.
Hoy no va a ser vuestro día de suerte. No os vais a librar.
Там у нас головна діюча особа. Хто ще не в курсі, знаходьте серед нових відео на каналі.
Se acabó la espera.
Ну що, починаємо.
Es el Arsenal quien pone el balón en movimiento.
Арсенал, Барселона, вперед до перемог.
Moukoko. La filtra con mucho peligro.
Непогана передача. Рафіня, положення поза грою не було. Е, змістився під ліву ногу.
Rafinha. Balón rechazado, pero aún en juego.
Хтось з наших там взагалі заперся майже в ворота.
Buen juego de espaldas.
Чуамені проходить, проліз.
Balón para Tchouaméni.
Нереально м'ячик відібрати. Удар ближній кут.
Aurelien Tchouaméni.
Та Марк-Андре тер Штеген на місці, наш капітан.
Parada de foto.
Рятує. Ну так, моментами вже команди обмінялися. Зіграли сімнадцять хвилин, нулі на табло. Ну а за моментом можна сказати, що один один знову нічого не може зробити, не спинити канонірів.
Es una parada morrocotuda.
Тер Штеген на місці. Знову сейвить наш кіпер німецький. Кутовий, накидання.
Odegaard lanza desde la esquina.
Щось відбувається тут, ну, здається, що фол в атаці.
Sacará la falta el Barça.
Так, все норм.
Pelota para el rival.
О, як агресивно зараз зіграв, це може бути вилучення.
¿Pero dónde vas, hombre? Eso es amarilla mínimo.
З ризиком нанесення травми, а можливо взагалі буде травма. Хакімі жовту отримує.
Ayuda. Amarilla casi. La tiene Gravenberch.
Гравенберг з м'ячем. У нього удар дуже непоганий, але немає можливості. Можливо, зараз під ліву ногу.
La pega puerta.
Удар по воротах, сейвить Рамсдейл.
Es una parada espléndida.
Тепер наш кутовий. Рафіня на подачу, удар в ближній кут, а там футболіст.
Ese centro va con mucha intención. Madre mía, la que acaba de contragolpe.
Юсуфа Мукоко.
¡A portería!
Удар здалеку, ну це без проблем. Рамсдейл забирає цей м'яч до рук, друзі.
Tiempo de descanso en el Arsenal Stadium.
Ну, цю мить лунає дзвоник на перерву, ку ар код на мій телеграм-канал, або ж знаходьте посилання в описі під відео.
Odegaard no está firmando su mejor partido.
Перерва.
¿Tú cómo has visto al noruego, Mario?
Плюс-мінус однаково команди діють і за моментами, ну, загалом, за характером, ну і за рахунком, звісно ж.
Lo que ha hecho hasta el momento me parece un pelín decepcionante.
Арсенал Барселона нуль нуль.
La tiene Tchouaméni.
Чуамені з м'ячем. Знову дозволяють пробити.
Y obstruye el disparo, disipa el peligro.
Шлоттербек там стає на заваді, точніше м'яч в нього влетів.
Estaba muy pendiente y atajó la pelota.
Марк Андреа з м'ячем.
El Arsenal no está creando casi nada.
Бальде. Денис Попов.
Parece que se conforman con el empate. Y yo creo que todos, pero vamos, más Miguel Ángel.
Шлоттербек. Дуже високо зараз каноніри пресингують. Дивіться, що що відбувається. Треба обережненько виходити з-під цього е, пресингу. Ось тут можна розрізну спробувати віддати. Рафіня в дотик, в центр, Фратезі.
Rafinha.
Рафіня, швидше, будь ласка, забігай. Є забігання.
Recibe Rafinha.
А ось тут кому там віддавати? Як завжди, це біда, це проблема в F C двадцять чотири. Випустимо Рютера замість Юсуфа Мукоко, випустимо Джастіна Клюйверта. Син легенди з'являється на полі.
Ojito al contragolpe que lleva peligro.
Руїс на фланг тут може віддати, він не віддав, сам змістився до майже до бровки. Що ж відбувається нарешті? Ми відібрали м'яч Джастін.
Interrumpe el ataque cortando el pase decisivo.
Центр, Гравенберг. Далі в центр Пабло Гаві, тут можна на фланг віддати все.
Quiere jugar en profundidad.
Все вірно зробив Гаві, Джастін Клюйверт. Технічно
La tiene Gravenberch.
перемудрив все ж таки.
Va por el balón.
І знову, знову занадто високо пресингують так обережно Денис Попов, Тер Штеген. Давай швидше Хакімі все ж таки запропонував себе, віддав центр на Фратезі.
Puede hacerle un siete a la defensa.
вісімдесят третя хвилина. Рютер, яку передачу отримує Жоржіньо Рютер в павутиннячко.
Peligro, peligro.
Виходимо вперед. На вісімдесят третій хвилині. Ух, і пас там було віддано, просто шалений.
Ha definido a la perfección con un disparo potente. El portero no podía hacer nada ahí.
Ну і пробив на відмінно. Все ж таки ми забиваємо цей м'яч, радіє Андрій Ярмоленко.
Qué momentazo nos ha dejado. El míster sabe que el tanto es crucial.
Рютер, другий гол, так, в двох матчах. Денис Попов втомлюється більше, ніж Шлоттербек. Давай аргентинця випустимо. Ну і Санчес в центр.
El Barça va a hacer un cambio. Y entramos en los últimos cinco minutos.
Останні хвилини матчу, знову високий пресинг. Ну, другий тайм, я вам скажу, цілковито за канонірами, але от ми все ж таки свій момент використали, ще одну можливість маємо.
Rafinha. Frattesi. A ver si sale algo de aquí.
Фратезі. Непогано, зараз можна пробити каркас воріт.
Ahí va el tiro. Y deja el palo. Buscan la zona de ataque para empatar el partido.
Дві хвилини плюсом, тут черпачок, зупинка, тому що в положенні поза грою опинився Букайо
Con ese globo nos ha sorprendido a todos. Nada, nada, nada. Y fuera de juego.
Lo veía venir en cuanto ha echado a correr.
Сака.
Poco a poco se ha ido quedando sin opciones de pase. Cuando lo ha dado, ha sido tarde.
Хакімі на голкіпера, Тер Штеген, виносимо м'яч.
Ter Stegen.
Подалі від воріт. Все, друзі, перемога.
No hay tiempo para más.
Можливо, несправедливий результат десь, десь так для Арсеналу.
El Fútbol Club Barcelona se embolsa la victoria en el día de hoy tras superar a su rival.
Ну, але не знаю, можливо, у нас бажання більше було.
Están que se salen con dos victorias en dos partidos, así que por ahora impecable.
Все ж таки, це перемога. Три очки забираємо.
Veamos.
сорок на шістдесят. Ну, володіння на нашу користь, але дуже високо, якісно пресингували лондонці. Денис Попов стає кращим. Тер Штеген, Фратезі, Шлоттербек. Захист надійно зіграв. Так, Ла Ліга, друзі, ми на сьомій позиції, Севілья Д на десятій сходинці.
Наш суперник чотири з половиною зірки, напад найкращий вісімдесят чотири, чотири три три схема. Дві перемоги, поразка, перемога, нічия, стандартний стиль. Є Сімакан, Окафор, ключові футболісти. Давайте, мабуть, що Анатолія Трубіна випустимо в основі на цей матч, аби не ображався. Рютер Жоржіньо, так, зі старту. Ну і, мабуть, що е, все. Готові ми.
Y que no vas a tener ni un respiro.
Черговий тур іспанської Ла Ліги. Граємо на виїзді. Приїхали в гості до Севільї. Отже, вперед.
Vaya partido tenemos por delante. Tener en cuenta.
A ver, todavía es demasiado pronto para cantar victoria, pero un inicio de temporada así levanta el ánimo a cualquiera.
Торес, тут підключання Бальде. А далі що робити, фіг знає, що кому тут віддавати.
Y más si ves que ocupas un puesto de UEFA Champions League. De momento son el equipo revelación de esta liga.
Торес в центр, Пабло Гаві.
Habrá que ver cuánto les dura.
Коли вже Пабло Гаві почне себе проявляти, це питання. Райан Гравенберг. Райан Гравенберг, удар ближній кут.
El disparo. Se le escapa el tiro.
Небезпечно було.
¿Eh?
Es el primer gol del encuentro.
Знову нідерландець, центр, Фратезі.
uno cero. Llegan ya catorce minutos de encuentro.
Gracias.
Фратезі помітив підключання Рафіні.
Volvemos al partido para cambiar el marcador.
Можна тут під ліву ногу поперечина.
Uf, al larguero, opción de segunda jugada.
А ось це вже краще. Це вже суперський момент ми мали. Райан Гравенберг, Торес, Гаві.
Gravenberch juega la pelota. Entra.
Мендес все ж таки пробиває. Тут буде добивання.
Balón rechazado, pero aún en juego.
Фух.
Jorginho.
Торес, Гравенберг.
Gravenberch la controla.
Знову підключається наш лівий крайній захисник. Віддає на італійця. Давіде на ударній позиції.
Y se atreve desde ahí.
Сейвич. Голкіпер.
Juega Gavi.
Фратезі.
Frattesi.
Гравенберг пропускає на Рафінью. Рафінья віддає на Гаві.
Pelota para Gavi.
Ну тут пробити незручно було.
Balón hacia atrás. Tapa el tiro y respiran.
Моментів безліч. Все під нашим контролем.
El público le pide que tire.
Мендес знову з м'ячем пробиває. Ну, наш голкіпер, здається, все контролював.
Pero Campos.
Остання хвилина, друзі. Першого тайму. Севілля з м'ячем.
Que puede centrar.
Проходить передача. Окафор.
Podrían adelantarse. Sí, ha entrado.
Виймайте, ах ти ж.
Gol.
Гол! Контролювали, контролювали ми ситуацію на футбольному полі, і м'яч контролювали, і скільки моментів небезпечних створили.
Consiguen dar el primer golpe.
Свій не забили, а от проте пропустили наприкінці у роздягальню.
Se acaba la primera mitad en el Ramón Sánchez Pizjuán.
Ну це футбол, нічого не зробиш, так, що нам тут хочуть сказати.
No está el loro con las jugadas de hoy. En ataque no se puede ser tan inmóvil, Mario.
Злилась з газоном хто?
No falla cuando uno de tus...
Торрес. Ну, давайте його змінимо. Джастін Клюйверт свіженький вийде. Ну і тактично давайте змінюватися все ж таки більше пресингу, більшими силами на ворота суперника вперед. Гаві. Гаві з м'ячем, Пабло.
Ну ви подивіться, постежте за футболістами, що без м'ячу. Або стоять, або ховаються за спини суперника. Що з ними робити, я не знаю. Так, Фратезі ось тут непогано. Пабло Гаві і помиляється Фратезі.
Vamos a Azulgrana se quedan sin balón.
Intenso y al límite.
Невже це ми, ми спіймали цей матч, друзі?
Busca el hueco para hacer daño.
Окампос. Окампос проходить передачу, Денис Попов.
Si enchufa, la puede enchufar.
Скільки моментів ми мали в першому таймі, а Севілля один момент, один забитий м'яч. У нас нічого не виходить, і передачі йдуть не туди, куди я хочу.
Tiene mucho espacio Rafinha. Esto no lo puede fallar.
Рафіня, можливо, тут. І тут удар не вийшов якісним.
De no ser por tiempo reglamentario.
Гравенберг, центр, Пабло Гаві. Пабло Гаві виходить сам на ударну позицію, ну тут хоча би.
Pelota para Gavi. Allá va, rumbo al gol.
Та що ж таке, добивання невлучно.
¡Qué pena!
Так, мабуть, що це саме той матч, друзі. Що не робив, все ж таки, мабуть, що ми програємо. Гаві, ну але не будемо здаватися поки що.
La Liga E A Sports está que arde y más aún con el tremendo partidazo.
Ще часу плюс-мінус е, вдосталь.
Uy, esta ocasión es muy buena.
Окафор виходить.
Y entra.
Ну ось, два моменти, два забитих м'ячі, а в нас нічого не йде. Ту-ту-ту, Гаві нижче. Ну, а Гравенберга змінимо. Випустимо, що ще одного форварда, тому що треба якось рятувати situation. Юсуфа Мукоко. Шлоттербек, відпочинь, давай, Бустаманте. Ну і більше пресингу, максимум. Постійний пресинг і що? Всі на ворота туди, вперед.
Una sustitución.
Gol del Valencia. Y con este gol el marcador se queda ahora mismo tres a uno.
сімдесят друга хвилина, ми з м'ячем. Юсуфа Мукоко. Центр, Джастін Клюйверт.
Minuto setenta y uno.
Gracias.
Рютер, Бальде, та ти будеш бігти чи ні?
Volvemos al partido.
Стоїть там щось.
Debería mirar al centro y ponerla.
Esta es una llamada para...
Tiene apoyos.
Мукоко.
Recibe Mukoko.
Передача на Рафінью.
Han ganado Rafinha.
Удар по воротах, добити хтось.
Y para el disparo.
Ні, нічого нам не вдається сьогодні, друзі. Ну тут порушення правил. Ні, немає фолу.
Recibe Mukoko.
Юсуфа Мукоко. Рафінья!
Rafinha quiere llegar al pase.
Та довго ж ти м'яч обробляєш.
¡Qué paradón! Ha reaccionado a la velocidad.
Взагалі не те, що я хочу, відбувається. <clears throat> Остання хвилина, друзі. На тобі. Джастін Клюйверт може ще жовту отримати.
El Sevilla tendrá un...
Без жовтої, здається, але все ж таки порушення правил там реф зафіксував.
Nada, se adelantaron al centro.
Все, програли ми на виїзді Севільї з рахунком два нуль.
Pues aquí acaba todo. Derrota del Barça y una mala jornada para los culés, que seguro que no esperaba.
Дивно, але це факт. Цікаво статистику вже глянути.
Pues Miguel Ángel.
сорок один п'ятдесят дев'ять володіння, очікувані голи один один, один дев'ять, проте рахунок два нуль. Ну, сейвів шість штук. Ех. United States, так. Сполучені Штати запрошують. Коли ж та Україна? Ніколи, мабуть. Це, можливо, баг якийсь знову. Так, Єгор Ярмолюк, сімдесят вісім рейтинг, двадцять чотири роки, надійшла інформація. Як для Брентфорду, то топ-гравець, ну а для нас, можливо, трохи слабкуватий. Проте приваблива ціна. Нехай побуде, побачимо. Де ми, друзі, де ми? Ми на дев'ятій позиції вже. Реал над нами, вже восьма сходинка. Реал виліз з зони вильоту. Атлетік Більбао, друга позиція. З лідером зараз будемо грати. З одним із лідерів.
чотири з половиною зірки. Контратака, ключові футболісти, Вільямс, нападник. Ну, всі задоволені начебто. Ось тут взагалі все на піку і тонус, енергія. Зараз подивимось. Привіт-привіт, ми вас зараз натягнемо. Спробуємо принаймні, друзі. Ну що, треба вже забирати свої очки. Граємо вдома. І з Арсеналом нам гралося сьогодні дуже непросто. Якось так десь, може, пощастило, удар по воротах, пощастило, що ми здобули перемогу з Севілією, все контролювали, скільки моментів створили, але в підсумку програли. Можливо, зараз щось. Давайте, знаєте, що зробимо? Одразу пресингу трохи додамо. І не на балансі, а швидкий розіграш. Спробуємо забігати. Я би хотів швидкий м'яч забити сьогодні. Гравенберг. Проходить передача Торрес. Офсайду тут ніякого не було. Ферран Торрес. Накидання. Юсуфа Мукоко дозволили прийняти м'яч. <laughs> Голкіпер не зіграв. Але нам це до вподоби, друзі. Ну ось, можна вважати, що швидкий м'яч ми забиваємо. дванадцята хвилина. Барса виходить вперед. Не буду змінювати поки що нашу тактику. Ще б один м'яч забити в першому таймі, ну а з другого вже можна десь трохи так на володіння м'яча пограти. Не долетів м'яч до нашого гравця. Фратезі. Ну, нема можливості пробити. Денис Попов, здається, там надійно в відборі зіграв. Пабло Гаві помітив Торреса, офсайду не було знову. Юсуфа Мукоко, голкіпер. Ех. Обікрали суперника без фолу. Торрес, офсайду знову ж таки немає. Ферран Торрес під удар. Юсуфа Мукоко. Забиваємо. Ну ось тепер же можна пограти менше. Ну, пресинг залишимо, трохи менше. На баланс переходимо. Ну і меншими силами.
Espera, que parece que nadie para esta jugada. Recibe Iñaki Williams.
Бальде все ж таки відібрав м'яч.
Un minuto más.
Надійно на Дениса Попова. Обережно, як зараз холоднокровно зіграв українець в захисті. Міг привести, але все обійшлося. Все контролював Денис. Отже, перерва, друзі. Ну що? Ну нарешті пішла гра. Нарешті хоча б гра нам не заважає. Мукоко створює проблеми. Торрес, центр, Фратезі. Фратезі давненько не забивав. Шлоттербек на фланг, Хакімі.
Segundo tiempo.
Склад у нас топовий. Можливо, десь так.
¡Ojo que la puede poner!
Та фіг зна, начебто скрізь все, все нормально.
Se impone y frustra la intentona rival.
Але ще не зіграні до кінця. Давай, Джастін. Джастін Клюйверт. Як говорять англійські коментатори, Клайверт. Е, Мукоко, ну що, Рютер все ж таки. І Конате треба випустити. Тому, мабуть, що Фратезі втомився, можливо, тому в нього і гра не йде. Ось так перебудуємося, випустимо ще і Каріма Конате в парі з Рютером нехай пограють. Вони десь навіть мені чимось, знаєте, так, чимось і схожі. Давай, Фає додасть вогню. Ну і нижче фланги. Ось так от нашою динамівською тактикою пограємо. Дограємо цей матч. Так, так. Трохи не зіграні ми, це помітно. Ну, перший сезон, що ви хочете. Нові вимоги від тренера, новий стиль, все по-новому, але вже так місцями дуже симпатично вимальовується десь.
Esto promete, sí señor. La jugada pide que se centre ese balón.
Трохи вимальовується наша гра. Я так сподіваюся, що в подальшому ось невдовзі все має бути добре, все налагодиться.
Tenemos por delante el siguiente partido de la UEFA Champions League. Veremos al Atlético de Bilbao frente al Liverpool.
Пресингуємо, відібрали Рютер вперед на Конате. Карім Конате без офсайду тут має можливість і він забиває. І він забиває, це, можливо, вже крапка в цьому матчі на сімдесят сьомій хвилині. три нуль.
Ahora su ventaja en la recta final del encuentro con el equipo de casa que va a dejar triunfo.
Цю перемогу ми вже не, не втратимо, не відпустимо.
Cita Mario.
Bueno, a día de hoy, si este equipo sigue jugando así todos los partidos, a la afición le esperan muchas alegrías.
Остання десятихвилинка. Пабло Гавіс, тут центр, Гравенберг одразу зліва пробиває в руки.
No han dado opción al rival, un rival muy flojo que...
uno cero. Ya le queda poco al tiempo reglamentario.
Атлеті красиво прокинув зараз гравець,
Minuto ochenta y dos.
Muy bien, gracias compañeros.
але тут Шлоттерберг. Терштеген, Хакімі.
Hakimi.
Високий пресинг від наших гостей, переведення непогано Фає.
Termina el peligro con el despeje de Hakimi.
Джастін, центр, Рютер, ось тут непогано Карім Конате себе пропонує, знову виходить на рандеву, ранде, ранде, рандеву.
¡Qué pase tan seguido la bombilla! ¡Perfecta esa combinación!
Нате вам ще один четвертий. Ранде, ранде, рандеву. Так, ну що, давай, бас, е, Бустаманте. А, все, нема нас більше замін.
Cuatro de diferencia y sigue buscando otro. Con el vemos la felicidad de los del Barça con la victoria.
Перемога, друзі, нарешті, чотири нуль, розгромна перемога. Здобуваємо бажані, важливі для себе три очки.
Qué gran actuación de este equipo. La diferencia de goles lo dice todo. Han sido muy superiores durante todo el encuentro.
Сподіваюсь, підвищимося там по турнірному становищі. п'ятдесят шість сорок чотири, сім ударів проти одного. Конате, Торрес, Мукоко, Рютер. Вся лінія, ну, майже вся лінія нападу кращі. Ну, Конате взагалі найкращий. Трубін в захваті. Молодець, пишаюсь тобою. Анатолій молодець. Ну і Рютер, звісно ж, також непогано грає, задоволений. Супер.
Що у нас далі? Далі у нас Торіно, друзі. Е, далі Ал, Ал, Альмерія і, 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 і. Перерва, перерва. Депортіво Алавес. Ну, мабуть, що по три матчі так і гратиму. Торіно, між іншим, на першій сходинці в нашій групі. Нічого собі, ми другі. Цікавий матч буде. Битва за першу позицію. Хоча у нас по шість очок. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока.